Павло Лакійчук з нами на зв'язку, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21-го сторіччя» з нами. Пане Павле, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава, слава рятувальникам. Тут варто, мабуть, так починати сьогоднішній ефір і пожежникам, які просто зараз працюють у Києві. Ми вже говорили про те, що працюють всі служби на місці, але я зараз бачу фото, відео, точніше, в телеграм-каналах про те, що на лівому березі все ж таки досі триває сильна пожежа після цієї атаки. Тому будемо стежити за цим. Що ви скажете, пане Павле? Дуже несподівана атака вночі, балістика, дуже стрімко, швидко. Я думаю, що люди просто не встигли зреагувати на все це.
На жаль, не можна назвати неочікуваною атаку. Росіяни готують і балістику, і стратегічну авіацію до ударів. Тому, очевидно, варто очікувати і продовження цього терору щодо українців. І дійсно, я сьогодні на Ревуцького цей ярмарок традиційний суботній, і наші бабусі з під'їзду завжди викликають таку відчуття, додають оптимізму своєю незламністю. От, дяка їм, ну, очевидно, така стоїчість, да, стійкість, стоїчість наших киян, вона додає всім українцям наснаги триматись, боротись. Тому що задача ворога – терор. Терор населення України, не маючи успіхів на полі бою, суттєвих успіхів, не маючи спромоги досягти своїх результатів, вони скеровують от основний удар на тил, на цивільне населення з метою, аби тил змусив фронт до капітуляції. Ні, такого не буде.
Угу. Давайте зараз ми показуємо відео. Це свіже відео, це наслідки падіння, власне, уламків біля дитсадка та житлового будинку у столиці. На ваших екранах щойно була вирва, ми це бачили, вибиті шибки, це ті будинки, які поблизу, мабуть, стояли. Я уявляю просто, що ці люди пережили. І мабуть, постраждалі це теж люди, які приблизно ось так в своїх будинках були. Так, це вирва, це Київ, це лівий берег столиці. Ось так росіяни атакують мирних мешканців уночі. Пане Павле, Так, а як тоді оця вчорашня історія, коли посланець Путіна Дмітрієв казав про те, що Москва і Київ вже близькі до дипломатичного завершення війни, іначе там щось вже відбувається, але по факту вночі, просто посеред ночі на столицю прилетіла балістика.
Знаєте, генсек НАТО Марк Рютте на днях добре так висловився про міністра закордонних справ Російської Федерації, от, пана Лаврова, і його заяви про те, що Лавров мало не від хреста міністру Росії, і його словам віри немає. Те саме і стосується пана Дмитрієва. Дмитрієв побачив позитив в заявах Зеленського про те, що Україна готова вести переговори про перемир'я, про зупинку на поточній лінії фронту. От Дмитрієв каже, так, українці почали говорити про лінію фронту, про зміну лінії фронту. От цього ми від них вимагаємо. Це дуже хороший знак. Українці готові змінювати лінію фронту, а не вимагають територіальної цілісності і незалежності України в її кордонах. Ну, очевидно, Дмитрієв шукає привод для того, щоб відновити спільну позицію Путіна і Трампа, тому що вони різко розходяться зараз.
Угу.
Чого він зможе досягти, я не знаю. З Віткофом у нього все нормально. От як буде з Рубіо, з адміністрацією Білого дому, побачимо.
Знаєте, кожен раз, коли Київ переживає атаку, не лише про Київ зараз я говорю, кожне місто України переживає атаку, і ми це все показуємо в ефірі, коментуємо, я і мої колеги, то в Ютубі нам, друзі, дуже дякую за вашу активність сьогодні зранку. Одразу пишуть наступні повідомлення. А де ж фламінго по Москві? А де балістика по Москві? Ну, тобто це зрозуміла реакція українців, які теж хочуть, щоб наші сусіди, недобрі сусіди, теж відчували все це на собі. І до вас це питання, що це змінить, умовно кажучи, удари по Москві, чи вони будуть щось змінювати насправді?
Ну, прилітало в 22-му році по кумполу Кремля. І що? Ну, звісно, ми всі порадувалися тому. А от коли прилітає по Підмосков'ю по пороховому заводу, по заводу боєприпасів, якраз ракетному паливу, оце результат того, що значно менше російських ракет полетить в наш бік. Кожен такий удар по військово-промисловим об'єктам, саме виробництво боєприпасів, виробництво засобів ураження противника, ось це те, що зменшує удари. На днях Головне управління розвідки Міністерства оборони наше опублікувало здобуті, очевидно, агентурним шляхом дані, узагальнені дані, звісно, обезлічені, щодо виробництва росіянами ракет, балістики, крилатих ракет тощо. Ну, там дуже цікаві цифри, і в чому, на що я хочу наголосити, аби от ті плани їхні, якщо вони зможуть випустити ту кількість ракет, вони полетять на нас. Для того, щоб вони це зробити не змогли, потрібні удари, по-перше, по виробництву самих боєприпасів, цих страшних засобів ураження. По-друге, по виробництву їх компонентів, це і пальне, це і вибухові речовини тощо. По складам, на яких вони складуються після виробництва. І це дуже складна робота наших оборонців, які вони роблять. Повірте мені, якби ця робота системно не проводилася, було б ще значно гірше. От, як кажуть британці, треба бити не по, збивати не стрілу, а бити по лучнику. Ну, ось така, і я скажу, така потужна доволі операція зараз Сил оборони по діпстрайкам, які починалися цьогорічно, так скажемо, десь з липня, з серпня, починалися як удари переважно по російській нефтянці, по нафтопереробці, зараз переходить значною мірою на російське воєнне виробництво. І це дуже добрий сигнал. Ну, це, можливо, пов'язано з зустрічю Зеленського там з Трампом, коли от довкола тих міфічних томагавків обговорювали, коли Зеленський казав Трампу, що цілити у нас цілей достатньо на території Росії, це арсенали, арсенали зберігання зброї, це виробництво зброї, далекобійної зброї російської, якою вони кошмарять наше населення. Ось Трамп тим часом, ну, щонайменше так кажуть західні журналісти, розкидав ці мапи, от, але мапи у нас залишились. От, і за цими мапами ми маємо наносити удари, маючи на озброєнні західні зразки зброї, не маючи, але використовуючи весь комплекс заходів. Це не так, це дуже складна робота, ну, починаючи від того, щоб здобути цю інформацію, от, так і нанести ураження. Не можна так от. Де фламінго? Взяли фламінго, запустили, вона полетіла до Москви, долетіла до Кремля, впала там в кремлівський дворець з'їздів цей. Ні, так не відбувається. Для того, щоб провести будь-який діпстрайк, удар вглиб території Росії, треба пробити протиповітряну, ешелоновану протиповітряну оборону, обійти її.
Угу.
Це знищення, от вчора ГУР МО знову ж таки публікувало в Криму знищення двох радіолокаційних комплексів і зенітно-ракетного комплексу. Це класно. Там, мені приємно, що наші військові журналісти там наголошують: о, це супернові російські РЛСки. Нас головне не в тому, що вони супернові. Якщо старі, вони б там були і виконували ту ж функцію забезпечення виявлення повітряних цілей, ну, старі чи нові, вони б спрацювали по нашим ракетам і дронам, які летять на Росію. От пробиваючи цей коридор в радіолокації, в зенітно-ракетних системах, значить, там через день-два, ну, це вікно можливостей, полетять наші дрони, аналоги шахедів <laughs> ще краще, в російський бік до важливих цілей. Завжди, коли питають там, а скільки ж коштує той ЗРК російський в Криму? А він коштує якраз Туапсинський НПЗ, да, чи Ростовський нафтопереробний завод, чи Арсенал. Про арсенали значно менше говорять, які нищаться в Росії, тому що багато з них розташовані не в великих містах.
Угу.
Ну, вони всі не в великих містах переважно. От, але десь в глибинці, і коли там вибухає, росіяни намагаються, російські губернатори всі ці приховати всю цю інформацію. Але робота триває.
Давайте ще повернемося до подій у Києві і скажемо про те, що 10 людей постраждали внаслідок атаки. На жаль, одна людина загинула. Маємо повідомлення від повітряних сил, їхній звіт. Противник атакував Україну 9 балістичними ракетами «Іскандер» із Ростовської та Курської області. Також летіло 62 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера», безпілотники і так далі.
Значить, працювали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ, зафіксовано влучання 5 балістичних ракет і 12 ударних БПЛА на 11 локаціях, а також падіння збитих уламків на 4 локаціях. Це офіційне повідомлення від повітряних сил. Але питання насправді у мене про інше, пане Павле. Небагато часу, але все ж таки хочеться від вас почути. Вчора була інформація про те, що каби долетіли до Одещини. Один з народних депутатів сказав про те, що це може бути і в Києві. Потім я десь бачила спростування, писали про те, що ні, так не буде. Так от, каби, давайте про каби. Як далеко вони можуть залетіти вглиб України? До цього, пам'ятаєте, мабуть, ми з вами й говорили, була Полтавщина, туди вони теж прилетіли.
Ну там дійсно, що один з експертів сказав про можливість кабів, ударами кабів по Києву. Він мав на увазі, якщо росіяни будуть запускати їх з повітряного простору Білорусі. От. Поки що з політичної точки зору, ну, ймовірність цього невисока. Лукашенко намагається дистанціюватись від путінської війни, напряму виставити себе миротворцем, ну і розуміє, що якщо знову полетять російські бомбардувальники з його території, то відповідь буде для Білорусі зовсім не така, яка була в 22-му році. Що стосується взагалі дальності кабів, на жаль, росіяни модернізують. Це вже не ті каби, знаєте, от ми звикли кабами називають фугасні авіабомби з прибором УМПК, такими крильцями, майже кустарними, які до нього приробляються. Це при значній висоті і швидкості запуску дозволяє там подолати значну відстань до 30-40 кілометрів і більше. Але потім з'явилися оці ж конструкції, але з пристягнутим твердопаливним прискорювачем. От стартовик він ще дає кілометрів 20. А те, що впало під Скороходовим, під Полтавою, це дуже добре, що воно не вибухнуло, і наші інженери, наші фахівці змогли його вивчити. Це ще один крок. Я б не сказав, що це вже КАБ. Це така собі дрон крилата ракета. Фактично наша паляниця. Більш того, він оснащений турбореактивним движком китайського виробництва.
Китайці забезпечують комплектуючі для цих кабів і для російських ракет. І коли говорять, що Китай залучений в цьому процесі не просто несвідомо, а конкретно в виробництві російської зброї, якби там в Пекіні не відбріхувались, є залізо, да, є докази їхньої безпосередньої участі. На жаль, дальність таких російських паляниць ну, значно більша, і це може сягати 100-120 кілометрів, очевидно. Це загроза і Дніпропетровщині. Ну і от на Одесу з моря пуски були, але ж Одеська область теж стає об'єктом таких ударів. Єдина надія на те, що на відміну від тих ФАБів з УМПК, виробництво таких ракет, дронів потребує більше зусиль, і їх кількість значно менша, ніж от тих чугунок Другої світової війни, які є у росіян на озброєнні, які вони закидають з УМПК по нашій території.
Дякую, пане Павле, дякую за вашу аналітику. Павло Лакійчук був з нами на зв'язку, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21-го сторіччя». За 5 хвилин оновлений у нас, трошки більше ніж за 5, оновлений випуск «Часу новин». У нас буде включення із Києва. Моя колега вже працює і фіксує наслідки атаки по столиці, тому дочекайтесь і будьте з п'ятим.